Прийди, Христе, прийди, нам радість і спасіння принеси. Щоб ми скоріше перемогли, щоб була правда і добра ера, щоб вернулись найкращі наші герої, а з ними й Тарас Шевченко, і Степан Бандера, який казав: ми боремось за волю і правду не тільки тому, що її потребуємо для себе, але передусім тому, що Бог дав людям ці скарби і такі закони, а основою нашої волі є йти за волею Божою. Дай, Господи, щоб люди Твою волю шукали і через волю Твою здобули волю і свою, і України та світу Божого, ті, які добрі Твої вірні діти. Через нас і наших добрих ангелів прийми цю молитву.
Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Прийми, Матінка Божа, наші моління всіма святими та грішними людьми, донеси прохання наші до Бога Пресвятого, Трійці Єдиного, Отця і Сина та Духа Святого. Упроси свого Сина, Бога нашого, синьоокого Руса Ісуса, за все те, що ти сама знаєш, просити добре і святе, а також за наші малі прохання, за наших воїнів, козаків, фронтовиків, за тих, хто ранені, за тих, хто полонені, за тих, хто несправедливо в'язнені, за хворих, немічних, подорожуючих, особливо ласки Божої потребуючих, за добру погоду, за ласки благодаті для всіх людей Божих, особливо для нашого народу.
Тобі, Боже, за героїв наших дорогих минулих віків і останніх років, пом'яни душі спочилих слуг Твоїх, світлою вічною пам'ять сотвори, чистилища душі тих, за яких просить пречиста Божа Мати, до святих своїх прийми, і скоріше, явно, славно, сонячно, воскресно поверни найпотрібніших з великим Тарасом Шевченком до нашої України неньки. Прийми моління, які йдуть з ян, особливо УГКЦ і ПЦУ, що єднають найбільш патріотичних людей.
І родичі, і друзі наших героїв дорогих, що в Воскресіння чекаємо їх і просимо.
За мертвих, живих, ненароджених, за все те, що в думках маємо, на словах не згадаємо. Тебе, Матінка Божа.
Ще дні нового 2026 року через твою страсну ікону неустанної помочі будемо через 9 днів благати за Україну і нашу діаспору. На людях своїх, на країнах різних світу, особливо на Україні, все більшу Божу і твою поміч, Пресвята, Пречиста Мати.
Неустанно благаємо і дякуємо за ласки Твої з Богом у минулі дні, минулому році, 2025 календарному. Просимо за ласки у цьому році, 2026, у перший день за молитвами святого Степана Бандери, якого день народження 117 років згадуємо нині, і всіх справжніх нескорених наших патріотів, бандерівців, українців, всіх совісних християн. Серед них за молитвами славного Степана Навроцького, якого сьогодні знову таки ж згадуємо день народження, через тіло якого говорили святі у різдвяні дні, особливо в ніч на Твоє свято, на 8 січня, на свято Різдва, на свято Богородиці з 1942 року в Галичині. Серед них Тарас Шевченко вперше з сонячного раю заговорив до нас, українців, що там в сонячному раю він очолює всіх найкращих, найсвятіших українців, і що моляться вони, щоб в час найбільшої біди, страшної ядерної війни, після зяви чорноокого чорноволосого вже Христа, у четвер сонця до України, до Галичини, було Боже пришестя з воскреслими в тілах нових, вічно молодих, не з гробів, а чудо сонце небесних храмів святими. І серед них, що був він, наш великий кобзар, який навіки вічні стане нашим гетьманом і президентом та королем. Дай Боже, щоб сталося це, ці пророцтва УПА, які саме в різдвяні дні були передані найпобожнішим, найпатріотичнішим людям нашої землі і передані у час того, як на Степану Навроцькому являлися рани наскрізні Христові на долоні, на ногах, на голові від терновінка, які заживали чудом Божим без ніяких ліків за 3 дні від четверга по неділю. І ти передала, Пречиста Божа Мати, що так буде, коли Бог прийде, то за 3 дні Україна вся буде звільнена від нечисті, від зла, Богом проклятих рашофашистів, комуно-китайців, корейців, іншої нечисті, тої злої, яка хоче ще більше робити біду в Україні, яка хоче поновлювати совітську, Богом прокляту імперію зла, не тільки в межах тих, яких була вона з грудня 1922 року, а й на весь світ. І про це сказано в 13 главі Откровеннях Івана Богослова, що це звір, який є, нема, і знову стане в новій силі. І тільки ти, Матір Божа примила, і тільки Бог наш Пресвятий у той час з Божим військом зможе нас спасти. Тому в цей четвер, 1 січня, кажемо щиро ми: прийди, Христе, прийди, нам радість скоріше принеси, як ласка Твоя, у різдвяні ці дні, чи вже в великодні, але хай, як воля Божа, до свят Пресвятої Трійці, до 1 червня 2026 року, явно славно з тобою, з Матінкою Божою Пресвятою, переможуть наші українці. Боже, великий єдиний, всю Україну храни, всі свої ласки, щедроти ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світла, щастя, дай Боже народу на многе блага літа, дай Боже на краще нам, всім Божим людям, всім добрим створінням, а ті, що створіння злі, хай скоріше пощезають, як сніги навесні, з нашої священної, Богом даної української і всієї планети Землі. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, на віки вічні. Амінь. Христос ся рождає, славімо Христа і слава Україні, героям слава, Богом і Богородицею на многе блага літа. Дай Боже здоров'я вам, дорогі патріоти України, наші друзі, люди інших націй в світі, всі ті, які відчувають, що вони все більше стають Божі діти. Вітаю щиро вас я з Івано-Франківська, генерал-капелан УГВР, голова Українського націоналістичного руху, Івано-Франківського руху ОУН-УПА Boris Holodyuk у цей перший день календарний нового 2026 року. Бажаю всього того, що вам набажали через всі ці роки.
Скільки живете ви на землі, ваші рідні, близькі, а не вороги. Нехай більше те зло мають, що нам бажають.
І щоб здійснялись наші мрії, і маленькі, і великі, найголовніше, щоб була перемога України, врожайного, щасливого, переможного року і, дай Боже, скорішого Божого пришестя до нас, людей Божих, сонячного, славного у четвер, що згідно передань Бога і Божої Матінки, чекаємо ми.
Слава Богу, є пророчі сни, є видіння, про які прошу вас написати на Фейсбук чи мені, чи Петру Опришку. Не бійтесь того, кажіть правду, щоб перемогти брехню і зло. І також хочу вам нагадати, що рани Христові з'являлись на Степанові Навроцькому. І на долонях, що бачите його ви, і на голові, на ногах, на ребрі, так як в Ісуса, саме з середи на четвер, коли люди коло нього молились вервицю. Перше це сталося ще в 1939 році восени, але саме 7 січня 1942 року, у рік календарний коня, як от зараз ми маємо, що дехто вважає, що це десь співпадає з певними христовими переданнями, ті небесні Ті зорі, ті знаки, хоч ми не віримо у гороскопи і все таке інше. У році 2026-му, у рік вогненного сонячного коня, є саме сім циклів, сім мечів болю Матінки Божої по 12 років. І це не випадково, що саме на Різдво Христове люди чули Тараса Шевченка, що інші святі підтвердили, що він головний у сонячному Божому раю і має вернутися до нашого краю. Можливо, це буде такі у ці дні, місяці 2026 року, дорогі мої, хоч, звісно, пришестя Бога час знає тільки Бог Отець, але й і відомо також і Сину, і Духу Святому це. Після смерті на хресті Богу Сину Ісусу Христу були відкриті тайни всі, і хоч в Святому Письмі, звісно, є слова про те, що про час Божого пришестя знає тільки Бог Отець, але це було сказано в час земного життя Ісуса Христа, який тоді сказав, що просіть, і Бог Отець відкриє вам більше те, що є тайне. Як Бог показував знаки, що він має Боже пришестя допустити. Минулі роки і віки, хто читав Святе Письмо, той пам'ятає, що апостол Павло чекав пришестя Бога ще в час свого життя, якихось кілька десятків років після смерті славного нашого Господа Ісуса Христа. Далі були інші передання за Боже пришестя, яке чекали на межі першого тисячоліття і другого, далі другого і третього, що зараз живемо ми. Саме до дня Тараса Шевченка, 200-річчя, мав Бог з Божим військом до нас прийти. Великі чуда, великі знаки, в тому числі чудо створення блискавкою в день народження Тараса Шевченка ікони на плакучій вербі, саме у бік, де є хрест Кобзаря, зараз у бік озера, на яке має зійти чудохрам Сонячного Воскресіння тисячу святих, серед них і Тараса Шевченка, пана Навроцького, нагадаю вам я, а також вернеться в Франківськ не один Тарас Григорович Шевченко, а ще й Тарас Ярославович Шевченко, який був народжений саме в нашому місті, зі всієї Галичини, саме з Франківська, неподалік місця, де має він воскреснути, був народжений славний наш герой, якого згадайте, як інших героїв ці дні, і почитайте, що пише в статті про те, що в Франківську воскреснуть два Тараса Шевченка. Один як гетьман, король, президент України згідно давніх Божих передань, а другий як його ад'ютант згідно тих передань, які недавно, 10 років тому назад, передала Пречиста Божа Мати, дала за це пророчі сни, в тому числі мамі Марії, нашого героя, яка досі жива, дай Боже здоров'ячка, і Її сім'я, родина, дружина нашого героя, діти. Так був же сон, що на свято УПА бачила та жіночка Марія в ніч на 14 жовтня про те, що її син вертається у військовій формі, говорить з мамою, веселий, щасливий, про те, що, слава Богу, є перемога України і що йдуть гарні зміни. Вона то запам'ятала, вона від того сна натхнення мала. І дай Боже, щоб здійснились ті пророчі сни і ті передання, але за це треба все більше молитися, треба передавати, тому що це подвиг віри, саме людям говорити, не стидатися, а це множити слово. Молодці ті, які були там, де чудотворні хрести, які як змогли, помогли нам коштами на лампадки, на інші справи.
І хай Бог вислухає наші молитви, хай допоможе особливо всім тим, які люди нескорені, добрі, совісні, Божі, наші воїни дорогі, які захищають нас у ці дні, які віддають життя, щоб жили ми, щоб жили люди інших націй, щоб жила Україна і Європа, і люди Божі в світі. А оті кремлівські дурисвіти всіма потворами тьми, які і зовні, і внутрішньо роблять зло і брехню, хай скоріше пропадуть вони, а хай запанує у світі правда і добро. Тримаємося, на краще сподіваємося, злу не даймося. Щасливо вам і всім людям Божим. Разом переможемо.
Боже, всіх тих, які вже відсвяткували Різдво і які ще будуть святкувати. Це ми не тільки за християн УГКЦ, до яких я належу найвірніше, за них найбільше маю молитися, а за всіх тих, що просить Пречиста Божа Мати за них. І у передноворічну ніч я маю традицію йти ввечері і молитись. 31 грудня 2009 року на це місце, де тут було ще болото, яке висохло перед Майданом чудом Божим, нагадаю вам я, за що у своїх відео я говорив з 2010 року, що так буде. І, власне, це вже 15 років, 15 раз, а вчора 16 раз, саме перед новорічну ніч, за 3 години в ім'я Пресвятої Трійці, тут 21 годині, я завершив свою молитву, дорогі українці. І Бог дав пречудове чудо зяви святих і Матінки Божої з Ісусом серед них та слово про те, що скоро буде життя наше веселкове праведних людей. Бог, Божа Мати, Боже військо до Франківська, в Україну і у світі будуть перемагати Божі діти. Але нагадаю вам я, що веселка з'являється після того, як є нещастя, біда і сильна гроза. Але зараз отак воно буде. Найважчі події, дорогі люди. Але вірте у те, що все веселково буде, і за це Бог показав Саме веселку хмарою в веселковому сяйві був місяць, звідки, нагадаю вам я, з сонця на місяць зійшли чудо-храми, саме ті, що мають зійти до нашої землі. І скільки молився оце минулі роки я новорічну ніч, такого чуда ніколи не було. Це свідчення про те, що неминуче переможе веселкове добре Боже добро і згине все те, що є зле. Тими носіями зла, які зараз у світі діють як бісові діти. Також у тому болоті зла є інші люди, які десь Божі діти. Молімось за них, щоб Бог вирвав їх за нашими молитвами, долучив до своїх праведних і дав скоріше звільнення України від зла.
У Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало: Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало: Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло стали солдати колядувати: Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати: Христос родився, славімо Його. Під Гуляйполем кутя на столі, звіздою небо там зацвіло, вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. Вітер у степу водить вертепи,
Христос родився, славімо Його.
В місті Марії промінь надії десь над Азовом небо звело, там нас чекають, тихо співають: Христос родився, славімо Його.
Там нас чекають, тихо співають:
Христос родився, славімо Його.
Під замком Львівським, на Личаківськім лицарів військо спокій знайшло. Ми ж до героїв із колядою: Христос родився, славімо Його.
Ми ж до героїв із колядою:
Христос родився, славімо Його.
В древньому Римі Петрик із Криму разом зі світом славить Різдво. Юля з Луганська на З Бердянська, Христос родився, славімо Його.
Юля з Луганська, Настя з Бердянська,
Христос родився, славімо Його.
А в Тернополі маленька Оля з фронту чекає татка свого, ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його.
Ручки складає, слізки втирає,
Христос родився, славімо Його.
Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і ТРО, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.
Христос родився!
Славімо Його!
Ісуса, синьоокого русого, на многая блага літа з Богом і Божими вірними людьми. Слава Україні! Героям слава! На вічні віки з Богом! Смерть ворогам з антихристом Путіном!